Які знаходяться в постійно в якомусь там прикордонному або там десь ще в якихось між областями, можуть бути використані саме як ретранслятори, тобто, умовно кажучи, які поєднують, вибудовують канал зв'язку з територією вже Російської Федерації. Безумовно, треба сказати про те, що і мобільний зв'язок теж частково може бути використаний, тому що є деякі функції мобільного зв'язку, зв'язку, які дозволяють там отримати більш точні координати. Або е, все ж таки перенаправляти деякі системи зв'язку через там, або деякі дані через е, мобільний зв'язок. Знов таки, давайте скажемо про те, що це не дає дозвіл, наприклад, на якісне потокове відео, тобто, умовно кажучи, в режимі реального часу там використовувати цей канал зв'язку як е, для керування F P V дроном не, від, не, не, не вдасться. Але ворог розширює можливості цих каналів, і він дозволяє отримати так, так званий даталінк. От,
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.